Дорогі глядачі мого каналу, підписчики, дякую, що ви на моєму каналі Сад Вінничини. Я хочу сьогодні показати сорт груші Осінь Буковини. Ну, під таким сортом я її брав ще давно. Ось такий сорт. Цього року він, звісно, вже обсипався трохи багато, вже його з'їли. Ну, отакий він. Зараз цього року дуже жара, і я його не поливав фактично, тому що води не вистачає на всі рослини. То він такий не дуже великий. Отакі плоди. Скільки? Отакі він має плоди. Отакі плоди. Бувало, що він більший був у два рази, але цього року суші він не дуже такий. Зараз я. 175, невеликий, але був 250 і 300 раніше він був, у мене і більше був, 160. Такого. 170-160 грам, така невелика груша. Не було поливу, якби розрізати її трохи. Така м'якоть його. Біла така масляниста. Да, сік є, але він як в ньому. Так то воно не пускає сік. Тримає. Ну, вона така ще твердовата. Солодка. Волокон нема взагалі. Камінчиків теж не чути. Як то є, буває такі ці. Така м'якоть. І зараз я ще попробую м'якшу, ще попробую яка. Бачите, це трошки сок, бачите, є більше. Це лучше достигше. Це така сочніша вже. Не чувствується ніяких піску, ніякого цього, як то іменно є. Тільки чисто м'якоть така. Нема ні прожилок, нічого. Хороша така солодка, солодка м'якоть. Смачна грушка. Ну то, що сказав, що цього року вона мілка, оце ж. Вона в два-три рази була більша, як були дощі, ну цього року нема. Поливу не було, не було можливості поливати. Такий сорт. Ну так. Осінь Буковини. Український сорт.
Такий, бачите. Кожен рік плодоносить. Менше, більше, але кожен рік є плоди в нього. Дякую, ви що на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна.